Мої вітання на телеканалі Dnipro TV, випуск новин спорту. Хоч виривайте чуба на голові один в одного, хоч штовхайте каміння і то у себе на болотах. Виконавчий комітет Міжнародної федерації важкої атлетики не допустив жодного російського спортсмена і представника країни-агресора до чемпіонату світу 2023 року, що відбудеться з 4 по 17 вересня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Водночас комітет затвердив перелік нейтральних спортсменів, які братимуть участь у турнірі. До нього увійшли 12 білоруських атлетів, 7 членів обслуговуючого персоналу та один технічний суддя. У травні Міжнародна федерація важкої атлетики допустила росіян і білорусів до міжнародних змагань у нейтральному статусі. Не хочеться гнівити Бога, Господь пробач нам, але жив собакою, околів псом або смерть без покаяння, собача смерть. На 41-му році життя помер володар Кубка УЄФА, триразовий чемпіон і володар Кубка Росії, голкіпер збірної Росії Веніамін Мандрикін. У 2010 році він потрапив у дорожньо-транспортну пригоду і з того часу залишався паралізованим. Втім, у квітні нинішнього року Мандрикін публічно говорив, що підтримує Путіна і схвалює дії російської армії. Я підтримую нашу армію, наших воїнів, нашу країну. Вважаю, все вірно. Треба тиснути гадину, як наші прадіди та діди робили. Може, варто було раніше все розпочати, але це моя думка з боку, владі видніше. Я з країною підтримую наших воїнів та армію. Мені на санкції начхати. Земля тобі скловатою чортяка. Натомість у красивому чорному поліетиленовому пакеті у кращому випадку може повернутися додому і інший колишній футболіст збірної великої страни, який встиг пограти в Україні, Андрій Соломатін. Нині він поїхав воювати в Україну, а до цього активно допомагав уболівальникам російських клубів, які знищують українські міста. А тепер особисто підписав контракт з батальйоном «Еспаніола», у лавах якого вирушив у пекельний Бахмут. Там Соломатін вже навіть отримав позивний «Солома». Звісно, небагата фантазія у росіян. Раніше колишній гравець московського ЦСКА у 2022 році неодноразово відвідував тимчасово окупований український Донбас та хизувався фотографіями зі зброєю. У його кар'єрі є і український слід. 1 січня 2005 року Андрій у статусі вільного агента став футболістом київської «Оболоні», за яку зіграв лише 9 матчів. Чорти водяться і серед нас. Вихованець академії футбольного клубу «Дніпро» Дніпропетровськ Руслан Черв'яков 2005 року народження у якій провів 6 років, після чого в його кар'єрі були юнацькі команди донецького «Шахтаря» та «Інгульця» з Петрово, а також молодіжка португальського Жил Вісенте, підписав контракт з клубом першої російської ліги московським «Торпедо». І це незважаючи на те, що Росія намагається знищити його рідну країну і місто, в якому виріс, зокрема. Втім, він не побачив нічого поганого в такому розвитку подій та вже встиг дебютувати за нову команду. Моя мета – прославити «Торпедо», повернути його до вищої ліги та перемогти у прем'єр-лізі, стати легендою, заявив він. Далі безпосередньо про спорт. Троє дніпровців з 30 спортсменів збірної України візьмуть участь у чемпіонаті світу з легкої атлетики, що відбудеться 19-27 серпня у столиці Угорщини Будапешті на новому стадіоні, окрім шосейних дисциплін, розташованому на східному березі Дунаю у південній частині міста. Ярослава Магучих виступить у стрибках у висоту серед жінок, Михайло Кохан у метанні молота та Ганна Рижикова з бігу на дистанцію 400 метрів з бар'єрами. Голкіпер донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін, угода якого з гірниками розрахована до червня наступного року, переходить до португальської «Бенфіки», яка досягла домовленості з ними про фіксовану виплату у розмірі 10 мільйонів євро і бонуси у розмірі 1 мільйона євро. При цьому лісабонці викуповують 100% прав на Трубіна, а «Шахтар» отримає 40% коштів від подальшого продажу футболіста. Зазначимо, що Анатолій не повернувся в Україну після благодійного матчу з лондонським «Тоттенхемом» на його полі. Італійська «Аталанта» серед низки великої кількості гравців, яких вона бажає позбутися, виставила на трансфер і українського півзахисника Віктора Коваленка. Керівництво клубу більше не розраховує на нього, втім хавбеком подейкують цікавиться грецький ПАОК. За команду з Бергамо Коваленко провів один матч з моменту свого переходу з донецького «Шахтаря» і двічі вирушав в оренду до «Спеції». В минулому сезоні в її складі він провів 20 матчів у всіх турнірах, у яких віддав одну гольову передачу. 6 мільйонів євро одним платежем отримає спортивний клуб «Дніпро-1» від іспанської «Жирони» за перехід до неї свого колишнього форварда Артема Довбика. Данський «Мітюланд», якому належали 50% прав на гравця, 1 мільйон 750 тисяч євро та 30% від наступного продажу футболіста. У каталонців Артем отримав більшу зарплату, ніж та, що у нього була за новим контрактом з дніпровцями. Натомість 30-річний український форвард бельгійського Сент-Трюйдена Олександр Філіпов, якого засоби масової інформації вже встигли засватати на позицію Довбика, спортивний клуб «Дніпро-1» не поспішає і поки що спростував інформацію про те, що він підпише контракт з дніпровцями. Та ні, поки що це все чутки. Я навіть не знаю, звідки вони беруться. Я в Бельгії поки що тут, тому абсолютно нічого конкретного поки немає. В мене ще рік контракту з Сент-Трюйденом, резюмував він.
Минулорічний чемпіон Болгарії Лудогорець проявляє інтерес до 28-річного центрального захисника і капітана спортивного клубу «Дніпро-1» Олександра Сватка, контракт якого з нашою командою розрахований до кінця 2025 року. Болгари пропонують за нього близько 1 мільйона євро. Втім, наразі ситуація в перемовинах поставлена на паузу, проте до закриття трансферного вікна все ще може змінитися. Збірна України з баскетболу у відборі до Євробаскету 2025 зіграє в групі А зі Словенією, Ізраїлем та Португалією. До фінальної частини вийде три найкращих команди з квартету. Кваліфікація відбудеться в три етапи у лютому та листопаді 2024 року, а також у лютому 2025. Фінальну частину змагань влітку 2025 року прийматимуть Латвія, Кіпр, Фінляндія та Польща, а матч за головний трофей турніру прийматиме Рига. Планується, що <clears throat> прийдешній чемпіонат України з баскетболу відбудеться у трьох лігах – супер, вищій та першій, у кожній з яких буде по 12 команд. У вищому дивізіоні колективи зіграють у три кола за туровою системою календаря у форматі бабл, і потім 8 найкращих команд за системою плей-офф у форматі фіналу восьми визначать чемпіона та призерів турніру. У першій лізі клуби будуть розподілені на дві групи по 6 команд за територіальним ознакою та спортивним принципом. <clears throat> Вони зіграють у 4 кола за туровою системою календаря у форматі бабл. Команди, що посіли на першому етапі перші четверті місця, сформують дві групи по 4 команди і спочатку зіграють у групах між собою у два кола, у два тури, і потім розіграють призові місця за системою плей-офф у форматі фіналу восьми. В кожному матчі вищої та першої ліги на майданчику може перебувати не більше одного гравця-легіонера та протягом сезону. Клубу надається тільки одна ліцензія «Б», ліцензія легіонера, однак ротацію легіонера клуб може робити без обмежень. Також до участі у змаганнях усіх ліг будуть допущені гравці, зареєстровані належним чином Федерації баскетболу України, які не приймають участі у будь-яких інших регулярних клубних змаганнях в лігах Європи у складі інших команд клубу. Також прийнято рішення про обов'язкову участь команди клубу Суперліги та Вищої ліги чоловіки та жінки в чемпіонаті України з баскетболу 3 на 3 мінімум у двох турах. І на закінчення 7 нагород здобули представники Дніпропетровщини з 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради, а також спортивних клубів Дніпровського Сварогу та Криворізького Барсу на чемпіонаті світу 2023 року зі змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків та юніорів, який завершився в Об'єднаних Арабських Еміратах і зібрав понад 600 учасників 47 країн Усіх континентів. Володарем золотої медалі у своїй віковій та ваговій категорії стала Алісія Стояновська з Барсу Кривий Ріг. У її одноклубника Ярослава Христова срібло. Відзнаки подібного гатунку також у дніпровців Дениса Лушпаєва з Леону та Кіри Болященко зі Сварогу ДЮСШ номер 7. Колеги останньої по навчальному закладу Данило Афоненко, Даніл Фещенко, а також Данило Балаханов з Леону стали бронзовими призерами турніру. Загалом же збірна виборола 11 золотих, 16 срібних та 17 бронзових нагород та посіла перше загальнокомандне місце на чемпіонаті світу. Наші вітання. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.